Євангеліє від Луки, перший розділ з двадцять третього по двадцять п'ятий вірш. І коли закінчилися дні його служіння, йдеться про Захарію священика, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала й таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу перед людьми». Коли ми знайомимося з Єлизаветою, їй приблизно шістдесят-шістдесят п'ять років, і усе своє життя її дуже сильно ображали її сусіди, і вона була знеславлена серед людей через те, що у неї не було дітей. Люди вважали, що це говорить про те, що Господь гнівається на неї, що вона живе гріш-, грішним життям, і через це Господь не дає їй можливості виховувати наступне покоління. Тож люди дуже несправедливо ставилися до неї усе її життя. І це було важким тягарем для неї, тому що ганьба вз-, взагалі ніколи не буває радісним переживанням для людини, яка несе її вагу. Тож, коли Єлизавета дізналася, що вона завагітнила, її серце сповнилося радістю. Що ж давало Єлизаветі сили всі ці роки не зневіритися в Божій любові, продовжувати вірно служити Господу та очікувати Царства Божого? Що дозволяло Єлизаветі мати силу опиратися всьому тому знеславленню, яке вона щодня бачила від людей? Це те, що вона знала, що є ганьба більша за людську ганьбу. Вона знала, що ганьба людей – це дуже тимчасове явище. А ось ганьба від гріха, ганьба, коли ти не маєш відносин з Господом, коли у тебе немає вічного життя, коли ти не маєш слави Божої, коли ти не перебуваєш в Божій славі. Оце справжня ганьба, ганьба – бути знеславленим на вічне покарання. Тож Єлизавета вірила в Ісуса Христа як свого Спасителя і знала, що через віру в Ісуса Христа її ганьба знята, ганьба перед Господом. Вона знала, що вона має вічне життя, вона знала, що перебування в грішному світі її тимчасове, вона з радістю очікувала часу, коли прийде Месія та постраждає за гріх усіх віруючих, і цей світ буде звільнений від влади гріха, смерті та Божого гніву. Це давало їй сили переживати людську ганьбу. Ми в цьому уривку з вами знайомимося з тим, що у праведника в грішному світі може бути ганьба, але не треба боятися ганьби від людей, бо вона тимчасова, бо у праведника є слава, яку дає Господь. Сам Господь зняв з нас ганьбу, Він постраждав за нас, і це дає нам силу переживати у цьому світі будь-які неприємні моменти, з якими ми стикаємося, навіть якщо вони тривають дуже довго. Тож будемо ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, який поніс за нас ганьбу. Будемо ще більше поглиблюватися в читання Євангелія, щоб ще більше бачити ту славу, яку, яку ми маємо в Ісусі Христі, щоб ще більше укріплюватися в силі, яку нам дає Ісус Христос. Читаємо Євангеліє разом.